В Україні найближчими тижнями очікується чергове посилення спеки. Синоптики попереджають про підвищення температури повітря у всіх регіонах держави.
На жаль, до кінця другої декади липня помітного зниження температури повітря не передбачається. Більше того, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте липня відбудеться деяке посилення спеки та її поширення на північні та частково західні регіони України.
У цей період, прогнозують синоптики, температура повітря підійматиметься до плюс тридцяти, плюс тридцяти восьми градусів, а у південних та центральних областях місцями розігріє до плюс сорока, плюс сорока двох градусів. А середня добова температура, відповідно, може досягати і перевищувати плюс тридцяти градусів, що на шість-одинадцять градусів вище за кліматичну норму. Синоптик пояснив, що додатковому прогріву повітря у ці дні сприятиме низька відносна вологість повітря, малохмарне небо, місцеві фізико-географічні особливості, а також синоптичні процеси з південного заходу.
Виходить, що до місцевих факторів додасться також нова порція африканського повітря і на тлі висотного субтропічного гребня призведе до рекордних температур у більшості областей. Найвища зафіксована температура в Україні становить плюс сорок два градуси по Цельсію. Така спека була у Луганську у серпні дві тисячі десятого року. Тому протягом найближчого тижня є всі шанси повторення або навіть перекриття цього рекорду.
Тож українці попереджають про обережність, адже у ці дні особливо важливо уважно ставитись до власного самопочуття, а також не забувати про головні убори, захист шкіри та уникати зневоднення. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов, Харків. Новини.